Привітики, мої друзі! А з вами знову все та ж Руда Біологія. А чи думали ви коли-небудь над тим, чому осінь в нас обов'язково асоціюється з грибами? І для того, щоб в цьому розібратися, давайте спочатку розглянемо, а хто ж такі гриби?
Да-да-да.
Якщо я вас зараз питаю, до якого ж царства належать гриби, то більшість із вас здвигне плечима. Або скаже, що це царство рослини. Розібратися із цим теж дуже просто. Рослини зазвичай зелені і здійснюють фотосинтез, а тварини активно рухаються. Тож гриби не вміють робити ні першого, ні другого, тому що вони належать до особливого царства – гриби.
Організми грибів складаються з довгих ниткоподібних утворів – гіфів, які густо переплітають субстрат, на якому живе гриб, і утворюють грибницю або міцелій. За допомогою неї гриб і всмоктує воду та поживні речовини. У шапинкових грибів гіфи так сильно та міцно переплітаються, що над поверхнею ґрунту утворюють плодове тіло, яке складається із шапки та ніжки. Гриби розмножуються різними способами – міцелієм або спорами. І щоб показати вам їх, я вирішила пожертвувати плодовим тілом дощовика. Бачите, як розлітаються мільйони спор всього лише одного грибочка. І якщо клітина потрапить у поживне середовище, то почне проростати і утвориться новий міцелій. Шапинкові гриби дуже різні, але всі вони мають два типи шапок. Перша група має шапки, утворені з-під низу дрібними трубочками, от як у маслюка, якого я принесла з лісу. Саме тут і будуть розвиватися спори, а ці гриби називають трубчастими. У інших грибів, от як у печериці, яку я знайшла, під шапкою пластинки, де утворюються спори. А гриби називаються пластинчасті.
І з таким способом життя, і з такою будовою має бути і зовсім інший спосіб харчування. Гриби живляться по-різному.
Але всіх їх об'єднує те, що вони гетеротрофи, тобто не здатні виробляти для себе поживні речовини, а повинні користуватися вже готовими. І щоб це вам показати, я розгорнула купу зів'ялої трави, пожертвувала задля науки своєю мандаринкою, томатом, буряком і навіть кавунчиком. Бачите, як чудово ростуть гриби за рахунок готових поживних речовин. Ну, гетеротрофи, що й казати.
Але більшість із них це сапротрофи. Це ті, які люблять живитися відмерлими рештками рослин і тварин. А коли у природі найбільше відмерлих решток рослин і тварин? Ну, звісно ж, восени. Ось восени Царство гриби і царює.
А ще міцелій грибів дуже полюбляють вологу. Так як осінь цього року була дуже дощовою, тож фотосесія грибів вийшла на славу. Мені траплялися гриби найрізноманітніших розмірів, форми, кольорів. Цілими родинами гриби з'являлися у неочікуваних місцях саду або гордо поодиноко стовбичили серед трави, вкривалися росою, листям, умивалися дощами та й просто раділи, що на їх долю трапилася така щедра на їжу та питво осінь.
А з вами була Руда Біологія. Спостерігайте за природою, тут стільки всього цікавого. Всім пока!
Біологічка.